Суперсубота у Сільпо тільки сімнадцятого травня.
Ймовірність зустрічі Зеленського та Путіна залишається під питанням. Президент України підтвердив, що п'ятнадцятого травня він буде в Анкарі на запрошення президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Проте він готовий летіти і до Стамбула, якщо Путін обере це місто.
Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде в четвер, п'ятнадцятого числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині. Щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул.
Турецька сторона, за словами Зеленського, готова до будь-якого сценарію, а Ердоган обіцяє забезпечити належні умови для переговорів. При цьому український президент вважає, що марно розпочинати перемовини на нижчому рівні без попереднього досягнення угоди про припинення вогню.
Не може припинення вогню забезпечити будь-яка людина з боку Росії, окрім Путіна. Якщо сьогодні Путін каже, я не хочу, знов-таки, мільярд причин може бути прямих перемовин, тоді хотів, потім зрозумів, що я готовий, вже не хоче. І якщо його крок буде, і він скаже, що готовий до припинення вогню, то тоді це відкриває шлях до проговорення всіх інших елементів закінчення війни. Всіх багатьох елементів. Тоді групи можуть зустрічатися і вже мають політичну волю лідера або лідерів. І це зрозуміло, що буде той чи інший результат. Буде шлях. Шлях відкрито. Якщо він боїться просто зі мною так зустрітися.
Сполучені Штати Америки, Європа та навіть Китай підтримують тридцятиденне перемир'я. Для цього вони попросили Україну забезпечити безпеку на параді у Москві дев'ятого травня. Проте Кремль досі зберігає мовчання щодо участі Путіна. Речник Дмитро Пєсков заявляє, що Москва відкрита до діалогу, але уникає конкретики про склад делегацій чи приїзд самого Путіна. Раніше було лише відомо, що готується борт Лаврова та Ушакова.
Аналітики сумніваються, що Путін ризикне з'явитися особисто, і називають заяву Путіна імітацією мирного процесу, припускаючи підготовку до нової ескалації. Якщо Путін приїде, перемовини стануть першим прямим контактом лідерів з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зеленський каже, що головним результатом таких перемовин має бути припинення вогню та обмін полоненими. Якщо Путін не приїде, Зеленський і Ердоган можуть провести двосторонню зустріч в Анкарі, демонструючи готовність України до діалогу, тоді як відсутність Путіна буде сприйнята як його небажання миру. Це може посилити санкції та підтримку зе ес у. Європейські посли уже дали зелене світло сімнадцятому пакету санкцій проти ер еф. Трамп під час візиту до Саудівської Аравії сказав, що не знає, чи з'явиться Путін на переговорах у Стамбулі, тому у США і далі розглядають можливість введення вторинних санкцій проти ер еф.
Проте самі росіяни вже хочуть, аби ця війна закінчилася. Серед журналістів і воєнкорів, та й просто блогерів розгортається справжній бунт, аби Путін точно приїхав в Стамбул. Більше того, лунають погрози, що буде збройний конфлікт, як за часів Пригожина, якщо Путін і далі буде відмахуватися. Що відбувається серед росіян та як вони сприймають ці переговори? Про все розкажемо далі в сюжеті.
Поки Захід посилює тиск на Кремль, аби посадити Путіна за стіл переговорів в Стамбулі,
Або Росія та пан Путін налаштовані серйозно і таки хочуть миру, або все це несерйозно, і тоді ми запровадимо іще більше санкцій.
у зет-спільноті панують паніка та розгубленість.
Мне нас жалко, нас бьют. Я уже дошел до жалости. Был период отрицания, гнева, еще чего-то. А теперь я принял ситуацию такой, какая она есть. Нас бьют, как мух мухобойкой.
Одні зет-блогери, як, наприклад, Сладков, публічно ниють, мовляв, ситуація на фронті тупикова, цілей досягти не можуть, а тому потрібно домовлятися. Інший табір зетників на чолі з зрадником Губарєвим погрожують російській владі збройним бунтом.
Пока идет война с внешним врагом, наша преступная власть воюет против интересов страны и целенаправленно против русского народа, нанося ущерб российской государственности несопоставимо больше, чем это делает Украина вместе с НАТО. Хорошо подумайте, прежде чем добровольно разоружаться по окончании боевых действий. Других вариантов может не быть.
Потенційні переговори розділили прибічників війни у Росії на кілька таборів. Найчисленніша група чекає, поки з Кремля їм спустять потрібну методичку, а поки за інерцією просто плюються отрутою.
Зеленского еще манипуляторка не выросла, чтобы чем-то манипулировать. Есть решение Верховного Главнокомандующего, и он сказал, что мы готовы к переговорам. Шар на их стороне. Но никакие ультиматумы, никакие вот эти вот идиотские высказывания, они ни к чему не приведут.
В іншій групі імені Губарєва настрій куди войовничіший. Зетники заявляють про необхідність воювати до останнього росіянина, попутно атакуючи владу і особисто царя.
Возможная заморозка при сохранении в России сложившейся при Путине системы властных отношений чревата более серьезными последствиями, чем результаты СВО на сегодня. Наконец-то намоленный Стамбул приближается. Почти вымолили. Три года буквально через день. Песков, Лаврушка, Небензя, Пыпа и так далее по списку только и твердили про переговоры в Стамбуле. Вода камень точит, быть добру. Надо или прекращать войну, переходить к заморозке, к перемириям или еще куда-то, или воевать так, как обычно воюют русские на фронте и в тылу, и в Ставке. Мы в этом боевом паритете с Украиной можем сточить оставшихся желающих драться.
Але, незважаючи на деяку паніку, спричинену активізацією сторін у напрямку переговорів про мир, глобально, як зазначають експерти, позиція Кремля та пропагандистів не змінилася. Більшість росіян, Путін та зетники єдині у своєму прагненні знищити українську державність. Якщо не на полі бою, то за столом переговорів.
Переговорный процесс возможен лишь с учетом реалий на земле. Это позиция Российской Федерации. То есть они будут настаивать на полном контроле как минимум над четырьмя областями Украины. Затягивание переговорного процесса с соответствующей истерией в российских СМИ и в российских Z-пабликах свидетельствуют о реальных планах Российской Федерации, а именно выходы на административные границы Луганской и Донецкой области с целью полной их оккупации.